Ми маємо допомогти Україні вступити до НАТО, інакше агресія Ерефії буде повторюватись знову і знову. Про це заявив директор Міжнародного центру оборони та безпеки в Талліні, екс-міністр оборони цієї країни Індрек Канік.
Вот он, звериный нацизм в самом что ни на есть его проявлении. Насчет того, что такое, с кем мы боремся.
Наша роль – це пояснити, що компроміс з теперішнім керівництвом Росії просто неможливий. Тому що компроміс росіяни завжди вважають показником слабкості іншої країни і можливості йти далі. Саме тому ми маємо підтримувати Україну стільки, скільки це буде потрібно для її перемоги. Ми б не радили Європі думати, що стосунки з Росією після перемоги України будуть одразу ж нормалізовані. Адже навіть якщо Росія буде якийсь короткий період неагресивною, мається на увазі тактичний період, це буде лише час відновлення її сили після війни. Бо в російському суспільстві ми бачимо дуже сильні тенденції імперіалістичного мислення, і рано чи пізно це призведе до повторення цієї ситуації, яка є зараз. Адже в Росії абсолютна більшість людей підтримує політику Путіна. І тут мова не лише про режим. вісімдесят відсотків росіян агресивно або тихо підтримує таку агресивну політику Ерефії. Вони не проти цієї війни, навіть більше, вони за неї. Вони проти поганої підготовки до цієї війни. Адже в економічному сенсі російське суспільство залишилось позаду інших країн уже досить давно. У них нічого немає, залишається лише те, що можна тероризувати зброєю і шантажем своїх сусідів. Це в них стало просто національною гордістю, честю, бо нічого іншого їм уже не залишилось.
If I could ask you a broader question, which you may not be able to answer. If we had never supported the Ukrainians at all, would Russia have conquered Ukraine by now?
I think without Western support, uh, first of all, I think the, the Ukrainian people, their will is indomitable. Uh, the, these are the same people, they're the sons and grandsons of the folks who fought Stalin and Zhukov for ten years from nineteen forty-five to nineteen fifty-five. So the Ukrainians are not going to be easily conquered no matter what. If they're fighting with pitchforks and, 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 and spears, they're gonna fight back. Uh, but having said that, they would have uh, probably lost considerably more ground without Western assistance. Uh, there's no question in my mind about that. So I think Western assistance has been critical to the Ukrainians being able to defend themselves.
You're visiting D C.
Ви відвідуєте округ Колумбія і маєте зустрічі в столиці США.
Uh, it's more than one hundred years of diplomatic relationship.
Розкажіть про свій візит, які ключові питання і виклики ви обговорюєте зі стратегічним партнером?
What are the key topics and issues and challenges that you discussed with your strategic partner?
But the main topics we are discussing
Головні теми, які ми обговорюємо з усіма людьми, з якими я тут зустрічаюся, це агресія Росії проти України і те, як краще допомогти Україні.
is about Russia's aggression again. I think that we are in the year that is very decisive, and of course our position is that uh, we must provide Ukraine with all weapons, ammunition they are asking.
Я думаю, що ми перебуваємо у дуже вирішальному році, і, звичайно, наша позиція полягає в тому, що ми повинні надати Україні всю зброю і боєприпаси, які вони просять.
Stop Russia, to help Ukraine to liberate its territory, to help Ukraine to win is in the interests of Europe, the United States, and also the globe.
Зупинити Росію, допомогти Україні звільнити її територію, допомогти Україні перемогти – це в інтересах Європи, Сполучених Штатів і світу. Погодьтеся, багато інших країн спостерігають за цим.
Because let's face it, many other countries are watching.
Якщо ми зазнаємо невдачі, якщо Україна зазнає невдачі, це буде стимулом для інших робити те ж саме в усьому світі.
If we fail and if Ukraine fails, then it's an incentive for other guys to do uh, the same things all over the world.
Zelensky has said uh, last week that uh, Ukraine does not have enough weapons to start the uh, counteroffensive and hope for the success.
Президент Зеленський минулого тижня заявив, що Україна не має достатньо зброї для початку контрнаступу. Протягом місяців ви закликали інші країни збільшити підтримку.
So you mentioned several times the need of increased uh, help.
Як ви вважаєте, Захід уже дав Україні зброю, необхідну для перемоги, чи потрібно зробити більше?
Uh, what do you think, uh, has the West given Ukraine the proper weapons that it needed for uh, their victory?
Чого, на вашу думку, ще не вистачає західній підтримці Києва для перемоги України?
Well, I think we are giving a lot, but not enough.
Я думаю, що ми даємо багато, але недостатньо, і ми повинні були надати Україні більше зброї та боєприпасів раніше.
Uh, and uh, we should have been giving more weapons and more ammunition to Ukraine earlier. I believe that we are doing our best to step up uh, supplies of the ammunition.
Але сказавши це, я вважаю, що ми робимо все можливе, щоб збільшити поставки боєприпасів.
The reason the European Union Foreign Affairs Council uh, in its March meeting decided to uh, provide one billion for the acquisition of necessary ammunition and one more billion uh, for defense industry to produce enough.
Наприклад, Рада міністрів закордонних справ Європейського Союзу на березневому засіданні вирішила виділити один мільярд на придбання необхідних боєприпасів і ще один мільярд для оборонної промисловості, щоб виробляти достатньо.
I think there are also some objective reasons for that, but uh, we must do more and we must do it quicker.
Так, на жаль, ми відстаємо від деяких своїх обіцянок, тому є й об'єктивні причини. Це те, про що ми продовжимо говорити під час наших зустрічей.
That is something that we continue talking about during our NATO and E U meetings.
There are still some other weapons that are on the top of the request list from the Ukrainian government, whether it will be long range, we are giving them those weapons.
Є ще зброя, про яку першочергово просить український уряд – ракети далекого радіусу дії і бойові літаки. Існує багато сумнівів щодо передачі цієї зброї.
And especially the most often we hear the argument that it might be used to strike inside the Russian sovereign territory, not claimed territory, but at least for the uh, towards Russian mainland, as they call it.
Найчастіше ми чуємо аргументи, що її можуть використовувати для ударів усередині російської суверенної території. Інші ж вважають, що це легітимно і справедливо дати Україні ракети далекого радіусу дії і бойові літаки, та не обмежувати здатність України відповісти на агресію так, як вона вважає за потрібне.
Uh, though others believe that it somehow affect, uh, impacts Ukraine, kind of tying up their hands.
Що ви думаєте про це?
Russia is striking in the territory of Ukraine.
Давайте не забувати, що Росія загрожує території України.
Missile uh, shelling of Ukrainian cities and villages with all kind of uh, ammunition is something that they do.
Ракетні обстріли українських міст і сіл та й усіма видами боєприпасів – це те, чим вони займаються фактично з дві тисячі чотирнадцятого року.
So I have no reason to argue that Ukraine does not have this right to respond in a proper way to stop the aggression.
Але останній рік був особливо жорстоким. Тому я не маю жодних підстав стверджувати, що Україна не має права відповісти належним чином для припинення агресії.
If you see that uh, missiles are uh, being used from the territory of Russia or bombers are taking off from Russia, I think it's a legitimate target for Ukrainian military, and we should not be afraid of uh, Ukraine using weapons defending itself.
Якщо ви бачите, що ракети використовуються з території Росії або бомбардувальники злітають з Росії, я вважаю, що це законна ціль для українських військових, і нам не потрібно боятися, що Україна використовує зброю, захищаючись.
Uh, is, no, I don't believe that.
Чи призведе це до, як ви раніше поставили питання, подальшої ескалації?
I do believe that uh, if Russia and Mister Putin
Ні, я в це не вірю.
Я вірю, якщо Росія і пан Путін хоч якось усвідомлять, що для них немає перемоги, то швидше за все це призведе до деескалації.
can kind of comprehend that there is no winning for them, then most probably it would lead to de-escalation. So I'm in that camp that uh, firmly believes that providing Ukraine with all kinds of weapon systems, uh, ammunition is the right thing to do, and we should not prevent Ukraine from using that ammunition, that uh, uh, military equipment and weapons uh, in legitimate defense, and legitimate defense does not mean only the territory of Ukraine, because striking uh, military bases uh, in uh, Russia is completely legitimate.
Тож я в тому таборі, який твердо вірить, що надання Україні всіх видів систем озброєння, боєприпасів є правильним. І ми не повинні перешкоджати Україні використовувати цю зброю та боєприпаси для законної оборони, а це означає використовувати не лише на території України, але й завдавати удари по військових базах Росії, що й цілком законно. Це те саме, що Росія зараз робить в Україні.
It's exactly what Russia currently does in Ukraine.
This leads to my other question about uh, possible uh, push from the Western leaders.
Моє наступне питання стосуватиметься можливого тиску з боку західних лідерів.
Many fear that uh, President Zelensky's government might be kind of pushed towards uh, negotiations.
Багато експертів побоюються, що західні лідери, можливо, тиснутимуть на уряд Зеленського щодо переговорів.
What do you think of the, what would that, um, how would that happen?
Чи бачите ви цей ризик? І що, на вашу думку, потребує Україна для сильної переговорної позиції, коли або якщо Україна захоче вести переговори?
And uh, what would be the strongest negotiation positions for Ukraine uh, if or when it decides to negotiate?
I think it's up to Ukraine to decide when to negotiate.
Я думаю, що Україна сама вирішує, коли вести переговори.
And I think that if we, uh, as democracies, believe in democracy, let's not forget that President Zelensky and his government uh, are accountable to the Ukrainian people, and that's important.
Я думаю, якщо ми як демократії віримо в демократію, давайте не забувати, що президент Зеленський і його уряд підзвітні українському народу, і це важливо. Тож ви просто не можете сісти за стіл і домовитися про щось, а потім сказати своєму народу: ви знаєте, що це західні лідери, які попросили це зробити, або вони погрожували припинити свою допомогу.
So you simply can't sit at the table and negotiate and tell your people uh, to think uh, and to say, you know, those were Western leaders who asked to do this, or they threaten to withdraw their assistance. I think then crisis of democratic societies.
Я думаю, що в такому випадку ми перебуваємо в дуже глибокій кризі демократичних суспільств.
Uh, so from that point of view, uh, I still believe providing Ukraine with weapons uh, is, is the most important task.
Тому з тієї точки зору я все ж вважаю, що забезпечення України зброєю є найважливішим завданням.
But to push Ukraine for negotiations before the territory of Ukraine is liberated, before there is a clear understanding that uh, Russia is not going to use even a couple of days or weeks of negotiations just to regroup and to restart attack, I think it would be very short-sighted.
Але підштовхувати Україну до переговорів до того, як територія України буде звільнена, або до того, як буде чітке розуміння, що Росія не збирається використовувати навіть пару днів чи тижнів переговорів лише для того, щоб перегрупуватися та відновити атаку, я думаю, що це було б дуже короткозоро. Але навіть у демократичних суспільствах є багато дискусій щодо найкращого шляху.
But uh, even if in democratic societies you have a lot of discussions about the best way, I haven't detected a kind of real strong push for Ukraine to give up its uh, itself doesn't want to negotiate.
Я не помітив справжнього сильного поштовху до того, щоб Україна відмовилася від боротьби та почала переговори з країною, з Росією, яка насправді сама не хоче вести переговори. Тому ви не можете підштовхувати до переговорів одну сторону, коли бачите, що інша сторона не збирається сідати за стіл, яка зриває переговори, лише здатна вигукувати образи і, можливо, виставляє пару нереалістичних ультиматумів.
So you, you can't push to negotiate one side, seeing that the other side is not going to, to sit at the table and, uh, and to have negotiations only just uh, shout insults and, and maybe put a couple of ultimatums that are not.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.